Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Прийшла весна, тане сніг, на перших проталинах розквітають перші квіти, підсніжники. Що може бути прекрасніше цих білих краплинок весняного життя? Підсніжники називають весняними дзвіночками. Це перші весняні квіти, які з'явилися зразу з-під снігу, тому й називаються підсніжники. Давайте розглянемо будову квітки. Є сама квіточка, є стебельце, листочки і корінець, яким підсніжник п'є водичку. Запрошую вас намалювати підсніжники. Підготуємо ручки. Дві долоньки, дві сестрички, посварились дві сестрички, розійшлися хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди. Для малювання нам потрібна водичка, фарба, клей ПВА, вушні палочки, манна крупа, блакитний папір і пензлик. Розпочинаємо свою роботу. Беремо фарбу чорну або коричневу і малюємо прогалинки. Зеленою фарбою малюємо стебельця, як гачечки закручені догори, знизу вгору. Ось так. Малюємо зелене листячко, міцно притискаючи до паперу. Ось так. Намічаємо, де будуть квіти вушною паличкою. Ось так. Квіти будемо малювати білою фарбою, добре промити пензлик. Примакуємо квіточку 1, 2, 3 пелюсточки. А також можна розвернути пензлик. Квіточки будуть більш прикриті. Ось так. А також можна намалювати бутончик, зовсім не розкрита квіточка. Ось так. Які гарні квіти вийшли. А тепер будемо малювати клеєм ПВА місце, де в нас буде лежати ще сніжок. Ось так навколо прогалинки. Подивіться як. І присипаємо манною крупою. Ось так, не шкодуйте крупи, вона повинна висохнути добре. Ось так.
А коли вона висохла, ми на тацю її висипаємо. І в нас вийшла, подивіться, яка гарна робота. Ці квіточки ніжні, такі білосніжні, тоненькі, тендітні, ласкаві, привітні. Послухай, як срібло дзвенить голосок. Не треба, не треба зривати квіток. Не можна, малята, зривати підсніжники, бо вони занесені в Червону книгу України. Ними можна тільки милуватися. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!